Заощадження води, боротьба з підтопленнями, зниження забруднення стічних вод та виробка безпечних органічних добрив. Все це можливе завдяки сухим туалетам. В Нікополі збудовано першу та поки єдину таку вбиральню на території Римсько-католицької церкви.
Наш этот проект, он является действительно пилотным, потому что он показывает, что можно это делать, что это можно делать успешно, что это делать несложно. Здесь нужна воля только. Мы благодарны настоятелю Римо-католической церкви, который предоставил материалы, а это труд волонтеров, в том числе и я здесь трудился для того, чтобы показать, что это можно воплотить в жизнь.
Процедура повністю безвідходна, продукти життєдіяльності стають добривами, а ще це економія, адже з таким туалетом відпадає потреба частого виклику асенізаційної машини. Плюс до цього побутові стоки без туалету легше очистити.
Таким образом экономится значительное количество воды, которое, как правило, в обычных туалетах за один смыв, это десять литров, оборачивается тоннами или кубометрами уже загрязненной воды, уходящей из выгребных ям в подземные водоносные горизонты. А для Никополя что актуально? Это подтопление значительных территорий, Северный, Новопавловка, с которым мы пока безуспешно боремся. Использование сухого туалета позволяет минимизировать, сократить значительно количество сточных вод в домовладениях, в бытовом пользовании. Во-вторых, позволяет подготовить удобные к использованию и очень практичные удобрения.
Технологія сухого туалету, або, як її ще називають, екосан, придумана та доволі популярна в Європі. В нашій країні таких туалетів небагато, а в Нікополі усього один. Юрій Бабінін закликає інших переймати досвід та будувати такі вбиральні. Так кожен може зробити внесок у процесі заощадження та збереження водних ресурсів.